Перша онлайн-зустріч із представниками компанії «Егес Юкрейн» у міській мерії дала старт проєктуванню нового водогону від Карачунівського водосховища до першого вузла через Західну насосну станцію. Його реалізація стала можливою завдяки контракту з компанією Saint-Gobain PEM Canalization у межах грантової угоди між урядами України та Франції. Загальна вартість проєкту близько 15 мільйонів євро.
Хочу сказати, що це проєкт дуже важливий саме для Кривого Рогу, ну і дуже важливий для Криворізької агломерації, тому що у нас наша агломерація – це майже 750 тисяч чоловік, і саме цей проєкт є одним із технічних рішенням, комплексним рішенням ліквідації наслідків подлого підриву Каховської дамби. Це для нас проєкт, спрямований на гарантовану доступ до питної води наших мешканців, і це дуже важливо для життєдіяльності міста, для його в подальшому розвитку та відновленню. Тому це такий проєкт, де ми всі сфокусовані.
Кривий Ріг вже накопичив чималий досвід будівництва нових та відновлення існуючих водопровідних мереж та водогонів. Тож при проєктуванні нового водопроводу всі ці напрацювання і удосконалення будуть враховуватися.
Сподіваюся, для того, що нам треба проєкт реалізувати, для того, щоб ще більше зменшити навантаження на південне водосховище і більше навантажити Карачунівське водосховище, що нам вдасться за допомогою або за рахунок реалізації цього проєкту. Тому що Карачунівське водосховище для нас воно має джерело поповнення за рахунок каналу Дніпро-Інгулець, який сьогодні продовжує працювати для того, щоб на державному водоводі або на державному проєкті забезпечити нормальну нормативну якість води.
Дуже важливий крок у нашому співробітництві сумісному. Уже перші кроки були зроблені. Проект технічного завдання нами вже був переданий саме до вас на розгляд, на ознайомлення і для його подальшого коригування. Хочу вас запевнити, що на підприємстві згуртовані всі робочі групи, які зможуть дуже оперативно відповісти на всі питання, які можуть з'явитися на моменті розгляду або технічного завдання.
Хотів би зауважити на тому, що жодні рішення без вашого погодження імплементуватися чи затверджуватися не будуть. Це наш підхід, це те, на чому ми стоїмо, оскільки також бачимо, що проект має бути реалізований комплексно.
Зі свого боку ми зробимо початковий звіт, і в подальшому щомісячні звіти по нашому проєкту. Стосовно завдання на проєктування.
Основні питання, які кинулись в око, це довжина мережі.
Протяжність трубопроводу з Карачунівського водосховища до першого вузла через Західну насосну станцію за проєктом становитиме 13 кілометрів.
Таким чином, єдина адміністрація в режимі того, як ми завершимо сьогоднішню
Успішна реалізація цього інфраструктурного проєкту дозволить значно поліпшити якість водопостачання для мешканців та забезпечити місто надійними джерелами питної води.
Ми її отримали, її видатки аж на 2 тижні. Ми
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.